Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім здоров'я, миру та добра. Малятка, часу будемо ми не гаяти сьогодні, а будемо розмовляти, продовжувати нашу тему. Зваримо борщику у глинянім горщику. Сьогодні до нас завітала бабуся Одарка. Вона гарна господиня і хоче нам розповісти про українські страви, які вона готує. Подивіться, малята, на цю картину. Що бабуся приготувала? Які страви є українські на столі? Зварені у горщику. Каша, вареники та, мабуть, узвар у такому горщику довгому глиняному бабуся зварила. Узвар – це так, як компот, тільки із сухих фруктів вариться. Малята, а з чого ж бабуся готує смачний борщ? Подивіться, якось в давнину борщ варили ось у печі, у таких глиняних горщиках, які робив гончар. Бачите, скільки багато глиняного посуду було в давнину. А в наш час ваші мами та бабусі готують борщ у звичайних кастрюлях. Малятка, пропоную вам зліпити сьогодні для нашої бабусі Одарки горщика. А з чого можна горщик ліпити? Звісно, із глини. Подивіться, це такий природний матеріал, який замочується з водичкою, замісюється і потім ліпиться із нього ось такі гарні горщики. Потім вони на гончарному крузі виліплюються гончаром та запікаються у печі, щоб були такі блискучі, як вони є, покриваються емаллю, та можна їх прикрасити різними візеруночками, як тут, подивіться, бачите? Ось так. А ми сьогодні з вами будемо ліпити із коричневого пластилину. Але перш чим ліпити, приготуємось до роботи. Нам потрібні клійоночки, пластилин, серветки, серветки вологі, серветки е, звичайні паперові, стека і пластилин різних кольорів. Для роботи приготуємо наше рученята і пограємось в таку цікаву народну гру.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у глинянім горщику, цебром, відром, дійницею, над нашею пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у глинянім горщику. Сподобалась вам така гра, малята? Запам'ятайте її. Беремо, приступаємо до роботи. Беремо шматочок пластилину, починаємо його добре м'яти в ручках, пограємо з ним, погріємо, помнемо. А тоді зліпимо з нього кульку, покладемо його на дощечку і коловими рухами ось так зліпимо кульку. Так, ось така кулька вже в нас готова. Тоді будемо робити з неї, з цієї кульки, горщик. Беремо вказівний пальчик і його вдавлюємо всерединку нашої кульки. І робимо ось такий глибокий, глибокий, глибокий. Надавлюємо добренько, щоб була така глибока, якби отвір. А тоді цими двома пальчиками, вказівним і великим, будемо витягувати стіночки, краї нашого горщика. Щоб він був глибокий, ми добре треба витягнути ось такі краї. Допомагайте, може нам допомагати і друга ручка працювати, витягувати ці краї. Ось тепер, дітки, подивіться, який в мене вийшов ось такий горщик, бачите? А тепер для нього я хочу зліпити ще кришечку. Беру ще пластилин, відрізаю від нього стекою менший шматочок, так само розкочую кулю, помну. Можна і ось так між долоньками розкотити кулю коловими рухами. Ось, в мене готова маленька кулька менша. Тепер я її долонькою буду ось так розплющувати по всій кульці. За допомогою стеки я її зріжу ось так з дощечки. І ось така в мене готова кришечка. Я її накладу на наш зверху горщик. І зроблю ручку. Також маленький шматочок пластилину. Розкочуємо його ось так між долоньками, як ковбаску. Ось так розкоча-, розкотили, зігнули його дугою такою дужкою і поставили, ось такий у нас вийшов горщик. Можна його прикрасити різними шматочками пластилину. Ось такі маленькі кульки.
Приліпити різного кольору, відриваємо і пальчиком розкочуємо малесенькі кульки і прикрашаємо наш з вами чарівний горщик для нашого борщика. Бабуся Одарка буде задоволена, що в нас такий гарний вийде для неї горщик. Подивіться, малята, різні кульки відриваємо шматочки і розкочуємо пальчиком, все працюємо на дощечці. А тепер подивіться, малята, який гарний горщик вийшов для нашого борщику. Бабуся Одарка задоволена, вона посміхається і радіє. Малята, а ви зліпіть вдома такі гарні горщики, щоб наша бабуся була ще більш задоволена, щоб варила в них і борщ, і кашу, і вареники, смачні українські страви. До нових зустрічей, малята! До побачення!